Христос посеред нас. На календарі понеділок, двадцять п'яте червня. Розпочався четвертий тиждень після П'ятидесятниці. У цей день на ранковому богослужінні ми почуємо Євангелія від Матфея, в якому Христос пояснює усім значимість Іоанна Хрестителя як найбільшого пророка і водночас смиренно про себе каже, що він менший. Від днів же Іоанна Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, котрі докладають зусилля, отримують його. Дорогі брати та сестри, ми з вами зустріли вже четвертий тиждень Петрового посту. Він є менш суворим, а тому у суботні, недільні дні та у дні пам'яті великих святих або храмових святих дозволяється вживати в їжу рибу. У решту днів використовуйте більше страв із овочів та фруктів. Літня пора цьому сприяє. Дорогі брати та сестри, ми з вами зустріли вже четвертий тиждень Петрового посту. Він є менш суворим, а тому у суботні, недільні дні та у дні пам'яті великих святих або храмових святих дозволяється вживати в їжу рибу. У решту днів використовуйте більше страв із овочів та фруктів. Літня пора цьому сприяє. Свята Церква Православна почитає преподобних святих Онуфрія Великого та Петра Афонського. І з Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Іоанн, Андрій, Арсеній та Степан. Розпочинаючи цей тиждень, не забуваємо настанов Спасителя у нинішньому уривку із Євангелія, розмірковуючи над якими святий Феофан Затворник говорить до нас: «Втіхи віддаляють від царства, а у нас нині тільки й турбот, що про утіхи та задоволення, дуже рідко душевні, а більше плотські. Будемо ж, дорогі браті і сестри, остерігатись такого способу життя, а своїми добрими вчинками намагатися стати ближче до Христа і Його вічних благ.